Вітаю, друзі, на нашому каналі. Сьогодні ми зануримося в бурхливі води імміграційних новин США станом на 24 червня 2025 року. Ми поговоримо про рейди, зміни в програмі Uniting for Ukraine U4U, підняття цін на документи, страйки, чутки про ферми та будівництва і навіть про промінчик надії для іммігрантів. Нагадую, що ми запрошуємо у свою команду людей, які хочуть гарно заробляти та старанно працюють на результат. Приєднуйтесь до нашої команди. Ми працюємо у сфері фінансових послуг і страхування. Ми шукаємо тих, хто любить розбиратися в податках, інвестиції, страхуванні і фінансах. Допомагайте клієнтам заощаджувати та заробляти, а ми навчимо вас усьому, що потрібно. Пишіть у коментарях «Хочу в команду» або запишіться на консультацію в описі. Готові? Тоді сідайте зручніше і поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю в сфері фінансів. Маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Окей, почнемо з гарячої теми програми Uniting for Ukraine, U4U. Хороші новини. Після лютневої паузи 2025 року, коли обробку заяв призупинили через президентський указ про захист кордонів, Федеральний суд США 28 травня постановив, що це було незаконно. Як результат, 9 червня Служба громадянства та імміграції США USCIS видала меморандум, який дозволяє відновити розгляд заяв на репароль, дозволи на роботу та інші документи для українців, які приїхали за U4U. За даними Forbes, це стосується понад 187 тисяч українців, з яких 104 тисячі мають право на повторну реєстрацію тимчасового захищеного статусу TPS. Але не поспішайте радіти. Уряд США ще може подати апеляцію, що може знову все загальмувати. До того ж, обробка заяв йде повільно, як черепаха на марафоні. Чекаємо додаткових перевірок безпеки, і це може затягнутися. Тож, друзі, якщо ви на U4U, тримайте документи на поготові, але не пакуйте валізи на громадянство. Поки що це лише перший крок. А тепер до сумного. Ціни на імміграційні документи знову полізли вгору, як дріжджове тісто. USCIS оголосила, що з 11 червня 2025 року медична форма I-693 втрачає чинність, якщо ваша заява на зміну статусу I-485 була відхилена або знята. Це означає додаткові витрати на нові медичні огляди. Далі.
Палата представників вже схвалила законопроект One Big Beautiful Bill Act, який у липні 2025 року може бути остаточно ухваленим Конгресом і потім підписаним президентом. Закон передбачає масове підвищення імміграційних зборів, і це торкнеться всіх, хто подає на візи, TPS, дозвіл на роботу, а також бере участь у розіграші Green Card. Ось ключові зміни, які будуть болісними для багатьох українців. Неімміграційна віза, туристична, студентська. Новий збір 250 доларів. Якщо подача пришвидшена, плюс 1000 доларів. Лотерея Green Card. Зараз безкоштовно, але планується 250 доларів за участь. Реєстрація стартує у жовтні, і готуйтеся заздалегідь. Далі, перетин кордону, форма I-94. Зараз 0, планується 24 з кожного іноземця. TPS та пароль для українців. Parole fee щонайменше 1000 доларів. Employment Authorization Document EAD, дозвіл на роботу від 550 до 1325. TPS, пароль на документи мінімум 550 доларів. Це не жарти. Закон вже пройшов одну із палат і має серйозні шанси стати реальністю. Також для тих, хто подає на H1B, плата за реєстрацію зросла до 215 доларів. І це лише за те, щоб кинути свою заяву в лотерею. Якщо пощастить, готуйте ще кілька тисяч на адвокатів і подальші збори. А ще є чутки, що загальна вартість оформлення документів для грін-карти може сягати 10-15 тисяч доларів залежно від категорії. <laughs> Я жартую, але не зовсім. Здається, скоро для імміграції в США треба буде продати нирку чи дві. Переходимо до болючої теми – рейди та страйки. Останні місяці принесли трохи полегшення для мексиканських іммігрантів завдяки страйкам робітників на фермах і будівництвах. Ці страйки змусили роботодавців задуматися, адже без іммігрантів їхні поля та будмайданчики просто зупиняться. Виконавчий заступник директора з питань примусового виконання міграційного законодавства та видворення, посада, яку неофіційно називають імміграційним царем, Томас Хомен заявив, хоча працівники таких місць, як ферми, ресторани та готелі, будуть мішенню, люди з кримінальним минулим будуть пріоритетом для співробітників імміграційної служби. Ми продовжуватимемо проводити операції з контролю на робочих місцях навіть на фермах та готелях, але на основі пріоритетів. Злочинці на першому місці, сказав Хоман.
На запитання, що б він сказав фермерам, стурбованим тим, що рейди зашкодять їхній роботі та економіці США, Гоман відповів: "Ну, по-перше, є правильний і неправильний спосіб найму працівників. Існують легальні програми, які залучають сільськогосподарських працівників". Він продовжив: "По-друге, я роками кажу, що Конгрес повинен вирішити це питання. Але те, що Конгрес зазнав невдачі, не означає, що ми ігноруємо це. Свідомо наймати нелегального іноземця є незаконним". Нагадаю, що нещодавно Трамп здивував прихильників жорсткої імміграційної політики, коли його адміністрація оголосила про призупинення деяких імміграційних рейдів через занепокоєння радників та членів Кабінету міністрів, що вони шкодять сільському господарству та готельному бізнесу. У дописі на Truth Social Трамп визнав, що його дуже агресивна політика позбавляє даних працівників робочих місць, які неможливо замінити. Видно, що його друзі-мільярдери йому щось сказали, і він <laughs> таке нам повідомив. Окей, йдемо далі. За даними USCIS, з 11 квітня 2025 року негромадяни повинні мати при собі посвідчення особи, щоб підтвердити легальність перебування в США. Хто не має, ризикує потрапити в халепу. Це як ходити по мінному полю. Один неправильний крок і ти в біді. Ще одна невтішна новина. Для деяких країн репароль скасували. Це означає, що іммігранти з цих країн, які сподівалися продовжити своє перебування в країні, тепер у підвішеному стані. Це, звісно, викликає багато питань. Чому одні можуть, а інші ні? Напишіть у коментарях, що ви думаєте про це, бо я, чесно кажучи, вже не знаю, що думати. Але є і промінчик надії, закон про грін-карти. Є світло в кінці тунелю, і це не поїзд. На розгляді в Конгресі США перебуває законопроект Ukrainian Adjustment Act of 2023, який може спростити процес отримання грін-карти для учасників U4U та інших програм, таких як TPS. Якщо його ухвалять, це відкриє двері для тисяч іммігрантів, які хочуть легально залишитися в США. Поки що це лише проект, але він дає надію. Уявіть, ви приїхали за гуманітарним паролем, отримали TPS, а потім бац, і грін-карта у вас в кишені. Це було б як виграти в лотереї, тільки без танців з бубном перед комп'ютером. Але жарти жартами, а ми всі чекаємо офіційних новин. Тож тримаємо кулаки. Ось такі справи, друзі. Імміграція в США в 2025 році – це як катання на американських гірках. То надія, то розчарування. Ми бачимо прогрес у відновленні U4U, але ціни на документи кусаються. Рейди лякають, а скасування репаролю для деяких країн додає тривожності. Проте є шанс на новий закон, який може змінити життя тисяч людей.
Що ви думаєте про ці зміни? Чи стикалися ви з проблемами в імміграції? Пишіть у коментарях, діліться своїми історіями, можливо, разом ми знайдемо відповіді. І не забудьте підписатися на канал, увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую, що ви були зі мною. Бережіть себе та тримайтеся. Ми сильніші, ніж здається. Дуже дякую і до зустрічі в наступному відео.